Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про аутоімунний тиреоїдит та клінічний випадок. Аутоімунний тиреоїдит, або як ще його називають хронічний лімфоцитарний тиреоїдит, був описаний ще у 1912 році японським вченим Хакару Хашимото. Наразі аутоімунний тиреоїдит є найпоширенішою патологією щитоподібної залози у світі, на яку страждають майже 4% населення. Якщо говорити про співвідношення аутоімунного тиреоїдита жінки-чоловіки, то на дану патологію страждають частіше жінки, і статистика 8 до 1. Є важливим те, що аутоімунний тиреоїдит без порушення функцій щитоподібної залози потребує тільки динамічного спостереження, але не лікування. Гіпотиреоз, тобто знижена продукція гормонів щитоподібною залозою, може бути наслідком аутоімунного тиреоїдиту, який може протікати за декількома стадіями: стадією гіперфункції, яка може змінюватися стадією еутиреозу, тобто стабілізацією, нормалізацією гормонів щитоподібної залози, а у майбутньому може інтегруватися і вже у самий гіпотиреоз. Тому дуже часто лікарі різних спеціальностей та ендокринологи також стадію гіперфункції аутоімунного тиреоїдиту розцінюють як істинний тиреотоксикоз або базедову хворобу і, звичайно, призначають тиреостатики, тобто препарати, які блокують надмірний викид гормонів щитоподібною залозою. Але це є помилковим. Так, до клініки професора Феськова звернулася жінка репродуктивного віку, спочатку до гінеколога з питань безпліддя і скерована до ендокринолога для виключення ендокринної складової безпліддя. При огляді скарги на дискомфорт в області шиї протягом останніх 1,5 року. Із результатів лабораторних досліджень звертає на себе підвищення рівня трийодтироніну вільного при нормальних значеннях тироксину та рівня тиреотропного гормону. Антитіла до тиреоїдної пероксидази підвищені у 2 рази. Клінічно симптоми, характерні для гіпертиреозу, відсутні. При УЗД щитоподібної залози відмічались дифузно-осередкові зміни щитоподібної залози, колоїдні вузли ТІРАДС-2. Загальний об'єм щитоподібної залози у межах вікової норми. Із анамнезу відомо, що пацієнтка вже зверталася до ендокринолога іншого лікувального закладу і на основі наведених даних їй виставлений діагноз – вузловий зоб, тиреотоксикоз вперше виявлений, призначена терапія тиреостатиками, від яких пацієнтка відмовилася і звернулася повторно за консультацією та за іншою думкою. На основі усіх перерахованих скарг, анамнезу та даних лабораторних обстежень було запропоновано перегляд тиреоїдних гормонів через тиждень Виставлений діагноз аутоімунний тиреоїдит, фаза гіперфункції та надмірна вага. З приводу надмірної ваги рекомендовано проконтролювати показники вуглеводного обміну, індекс ХОМА, інсулін, глікований гемоглобін, лептин. Пацієнтка звернулася повторно, надала результати обстеження і показники тиреоїдних гормонів були в абсолютній нормі. Отож, дуже важливим є оцінювати не тільки лабораторні показники, а й загалом клінічні дані, додаткові інструментальні дані, анамнез захворювання. Звертайтеся до клініки професора Феськова, де вам нададуть персоніфікований підхід і завжди допоможуть з усіма вашими проблемами ендокринного здоров'я.